Готові на все. Львів'яни рятують власний дім від нового хмарочоса.
Чиновника можна купити, його можна залякати, але нас просто не, не вдасться.
Будинок під напругою. Між мешканцями та Ел Ка Пе пробігла іскра.
Просто таке прийняли рішення не платити квартплату доти, поки е, ця сума, яку не проплатить, не перекриє наші витрати на відшкодування своїх збитків, які ми понесли.
Комунальні інновації. Сихівські ЖЕКи вражають львів'ян.
Здивувало, чесно кажучи, ми не сподівалися. Чесно вам скажу. Знаєте, навіть от прийшла дочка і каже: мама, двері зняли, а що ж там буде внизу?
Готові на все. До зони конфлікту звернулись мешканці вулиці Остроградських. Люди у паніці. Кажуть, існуванню їхніх будинків загрожує п'ятнадцятиповерховий хмарочос. Аби відстояти власний дім, люди не зупиняться ні перед чим. Кажуть, відколи у їхньому районі розпочалось будівництво, життя тут перетворилось на суцільне пекло.
Ми півроку назад дізналися, коли появився тут е, ну, появився паркан для тої будови, ми довідалися, що тут збираються будувати п'ятнадцятиповерховий будинок. Нас це привело в шок.
Цю ділянку на сесії міської ради продали ще у дев'яностих, тоді для будівництва приватної садиби. Та за цей час злощасні десять соток встигли декілька разів змінити власника. Разом із новим господарем змінювалось і призначення землі. Нині тут у поті чола зводять п'ятнадцятиповерховий хмародер.
У дев'яносто сьомому році накупили цю земельну ділянку, фактично за безцінь. Потім у дві тисячі шостому їм віддали дозвіл на будівництво будинку багатоповерхового, хоча для, спочатку ця ділянка віддавалася під будівництво, як вже сказали люди, індивідуального житлового будинку. Це було, навіть, навіть не пригадаю, за чиєї каденції. Суть в тому, що коли ми вже прийшли нова каденція, в десятому році звернулися мешканці, і ми почали працювати, зіштовхнулися з дуже великими проблемами, тому що насправді, я не, я не знаю, просто я не можу собі уявити, як ці дозволи видавалися, помилка на помилці, там фактично порушення на порушення, але якимось чином ці забудовники отримали ці дозвола.
Люди переконані, старі будинки не витримають нового сусідства, а вони самі врешті лишаться просто неба.
І це ще польське будівництво тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Посередині по цій дорозі йде каналізаційний колектор.
Він старий, він дірявий. Кілька разів тут е, були вибоїни такі, тобто земля просто провалювалася, тому що там десь е, ті діри латалися, засипалися просто піском. Тобто в будь-який момент оцей кран величезний, який буде стояти тут при тій будові, може осісти і впасти на наші будинки. Тобто ми дуже ризикуємо і життям, і нашим будинком, нашим житлом. Нам ніхто не гарантує, що потім нам хтось ті гроші віддасть або нас десь розселить. Нас просто відселять в гуртожитки і скажуть, чекайте тепер своєї черги на, на житло.
Фактично на їхні, їхня земельна ділянка, яку вони мають в приватній власності, це є десять сотиків. Тобто на тій всій ділянці якраз і вирита яма, буде будинок. Тобто ніяких відводів для заїзду чи пожежної машини навколо будинку, чи чогось передбачено, вже не говорю про якусь інфраструктуру і дитячі майданчики, абсолютно цього не передбачено. Це буде дуже великою проблемою, якщо цей будинок тут буде стояти.
Стоси паперів та три справи у суді. Люди з усіх сил намагаються зупинити будівництво. Переконують, роботи під їх вікнами ведуться незаконно.
Геологічні вишукування були зроблені з величезними помилками. Це вони робилися на невисокий дім, не на п'ятнадцятиповерховий. Крім того, цей будинок, якщо би він став, він нам заслонить. По-перше, в чотирнадцятому будинку повністю кілька квартир не будуть мати взагалі сонця, зараз вони мають мало сонця, а так вони взагалі сонця не будуть мати. Нас тішить санепідемстанція, що ви будете мати відблиски від будинку ось цього, який вам зведуть. Тобто ми маємо кормитися відблисками від е, вікон багатіїв. Це місце абсолютно не підходить для того, для такої висоти будинку. Е, воно є дуже затиснене. По проекту виходить, що цей будинок відстає, значить, має розрив з існуючим будинком номер чотирнадцять на вулиці Остроградських тільки на дванадцять з половиною метрів. Там є е, такі уступи, тобто в одних місцях дванадцять з половиною, в інших місцях чотирнадцять метрів. Але це є замало. По будівельних нормах, як мінімум, розрив має бути двадцять метрів. Тобто в цьому проєкті вже є величезне порушення. І чомусь цього порушення не помітив ні Архбудконтроль, ні Держбудекспертиза, яка їм дала дозвіл на проєктування і будівництво такого будинку. Вони мають всі необхідні дозволи.
Ми звертались до всіх, е, м, дві папки є листів, е, починаючи від президента, закінчуючи е, е, районною владою. Нам ніхто, вони будують, значить, вони знають, що вони виграють ті суди, хоч є три позови.
Ми створили комісію в Львівській міській раді, яка покликана для того, щоб вивчати це питання, проблему цього будівництва і дійти якихось висновків. Що на даний час? На даний час вже є звернення, відкликали своє дозвіл на будівництво управління охорони історичного середовища, відкликав дозвіл на будівельний майданчик Руслан Кандибор, голова Франківської районної адміністрації. Тобто рух якийсь іде. Вже було рішення суду, правда, першої інстанції програли, щоб призупинити будівництво і відкликати всі дозвола, але зараз ми подали так само в апеляцію юридичне управління міської ради. Подали апеляцію, ми надіємося, що все-таки дасть якийсь результат.
Та попри це, робота на Остроградських і далі кипить. Та не кипіло і мешканцям. Вони мають намір боротися до останнього.
Чиновника можна купити, його можна зас- залякати, але нас просто не, не вдасться. Ми є остання інстанція.
Лишилось звертатись тільки до Господа Бога. Зараз такі дні, зараз свято, і ми е, віримо, що ту обітницю, яку Бог в Біблії дає, що я зберу гаряче вугілля на голові е, кривдників, що він це виконає. Півроку прокляття на це, на це місце, на цей дім е, цілий район посилає. Я не знаю, чи будуть щасливі ті мешканці, які вселяться в дім, якщо він буде забудований.
Зона конфлікту стежитиме за цим протистоянням. Про розвиток цієї історії ви обов'язково дізнаєтесь у наступних програмах. На перший погляд у цьому будинку забавляється полтергейст. Напруга у квартирах скаче як від нечистої сили. Та допомоги від мисливців за привидами годі чекати. Єдина надія на працівників ел ка пе. Жити у цьому будинку усе одно, що на пороховій діжці. Ніколи не знаєш, яка напруга гуляє в мережі. У старому будинку на Городоцькій давно звикли до феєрверків із розеток. Електроприлади тут згорають регулярно. Шалені вольти палять усе, що трапляється їм на шляху. Та коли і від чого чекати черговий розряд, передбачити неможливо.
Живлення згорів, там, не знаю, там материнці щось ще було згоріло, потім е, база радіотелефону погоріла, мікрохвильовка. І, і таке в нас тут вже е, в нашому будинку, в під'їзді, не в одного таке було.
Мешканці упевнені, нечиста сила тут ні до чого. Історія скоріше детективна, аніж містична, адже знайти винного не вдається вже п'ять років поспіль.
Ми склали колективний лист, передали його в ЖЕК, але ніякої реакції немає. Тільки через деякий час приходить, теж якось письмово вони передали, що це, мов, не їхня проблема, бо тому що це обленерго винувате. Але саме головне, коли ми приїхали, то в той момент приїхала бригада ремонтна обленерго. І вони сказали, що ми подаємо, напруга, яку ми подаємо, вона є. І всі проблеми це є в вашому розподільчому щитку, за які вони не відповідають, а відповідає ЖЕК.
Людей футболять від однієї інстанції до іншої, а результату нуль. У Львівобленерго вказують на несправну щитову, яку має ремонтувати ЖЕК.
Сказали, що там так званий ноль відпаяний, а там така схема підключення, що якщо ноль відпається, відбувається різкий скачок напруги.
ЖЕК мав би створити якусь комісію, прийти, перевірити, запитатися, скласти акт і опитати людей, які би пос- під підпис, які би е, всі, кожен посвідчив, що в нього згоріло. І на основі того акту розбиратися. Ніхто з цим не, не займався. Я ж говорю, що через деякий час просто п- п- прийшла відписка, що це не ми винуваті, а обленерго. Обл... е, на першому по... Ні, на другому поверсі живе у нас сусідка, яка заяву написала в обленерго. А в обленерго відповіли так само офіційно їй, що це не наша вина, оскільки в нас тоді поломки не було. Це, е, тобто е, результат такий, що вся поломка відбулася в розподільчому щитку нашого будинку, за який відповідає ЖЕК.
У ЖЕКу розводять руками. Запевняють, щиток у повному порядку.
Три роки тому в нас було, що кабель, але було замінено кабель, Львів світло поміняло кабель від до будинку. Нами було зроблено розгалуження, проведена розводка до пакетників на кожен під'їзд, поміняний і поставлений запобіжник на будинки. Зі сторони Л К П було зроблено всі запобіжники поміняні, пакетники на будинок. Одне, що порекомендувати мешканцям поставити ще собі запобіжники на квартири, щоб там, де є більш сучасна техніка, де є велике навантаження, тому що наванта... приладів є багато, а переважно в квартирах розводка в квартирах залишилася стара. Квартири приватизовані, мешканці повинні десь собі якось постаратися, щоб поміняти розводку в квартирах і поставити на більш сучасну, витривалішу, щоб могла не допускати до таких, до загорання, згорання приладів, а давало відсікання на вході в квартиру.
У районній адміністрації вбачають проблему у старій проводці, на заміну якої грошей немає.
Чому так вибиває? Тому що е, будинок старої побудови п'ятдесятих років. От, і е, сама електромережа, вона не розрахована на таку кількість споживачів, які є в кожній квартирі у мешканця. Ну, в принципі.
Ну, а який вихід? Є якийсь вихід з цієї ситуації?
Ну, вихід з цієї ситуації є. Це е, якщо е, жильці будуть ставити більш сучасні прилади в себе на квартиру, от, якщо він знає, скільки він може включити, як, або міняти повністю проводку. На що, я, як я знаю, що не всі жильці погоджуються, щоб це навіть поміняти, якщо навіть кошти би на це були. О, що це е, треба практично всі стіни рушити для того, щоб, ну, не стіни самі, а е, штукатурку для того, щоб ту проводку провести по-новому, більш, поставити більш потужну, сучасну. О, це є, звичайно, проблема. Адміністрації коштів на таке немає.
на виконання таких, саме таких робіт.
А на звідки будуть кошти братися на ці?
Ну, це кошти, це є або з резервного ф-, ну, не з резервного фонду, це є кошти, які виділяються на розвиток міста. Ну, на даний момент навіть взяти так, що ця програма розвитку не прийнята. От, ми навіть не можемо дійсно те, що людям необхідно зробити, це крівлі поремонтувати, от, будинки, які аварійні, де дійсно треба виконувати роботу. На даний час ми ці роботи не можемо виконати.
А в управлінні житлового господарства цілковито на боці комунальників. Мовляв, капітальні ремонти не їх прерогатива.
У випадку з Городоцькою я можу підтвердити одне, що щитова перебуває в задовільному технічному стані. В кожній квартирі кількість електроприладів збільшилася, будемо говорити, навіть можна говорити в арифметичній прогресії. І споживання середньої квартири вже є дев'ять кіловат, одинадцять кіловат на годину пікове. Мережі, які є прокладені в будинку, не забезпечують, не забезпечують надійного енергопостачання. І те, що обленерго стверджує і доказує, що це має робити ел ка пе, ел ка пе виконує свою функцію у відповідності і в межах тої квартирної плати, тих експлуатаційних витрат, на які в них є розрахунок. Проведення капітальних ремонтів, реконструкцій не входить в межі квартирної плати, а може виконуватись виключно за кошти бюджету. Але згадуємо, що з бюджетом ситуація останніх років не найкраща, і надіятись на те, що ел ка пе, отримавши бюджетні кошти чи підрядна організація інша, стане і це зробить швидким методом або часом швидким, цього не буде, тому що реально грошей немає.
Наостанок посадовці дають пораду, скоріше, філософського змісту.
Порада однозначно мешканцям спільно з ел ка пе думати, як виходити з цього варіанту. А прикладів є дуже багато, де мешканці купляють відповідне обладнання, відповідні матеріали, ел ка пе може забезпечувати проведення ремонтних робіт. Але це має бути спільно, а не казати, що я сплачую комунальні послуги, квартирну плату, і ви мені зобов'язані це робити.
Та, схоже, мешканці Городоцької двісті дев'яносто три знайшли свій вихід із ситуації.
Просто таке прийняли рішення не платити квартплату доти, поки е, ця сума, яку не проплатить, не перекриє наші витрати на відшкодування своїх збитків, які ми понесли.
Тим часом від чергових сюрпризів пан Любомир себе усе-таки перестрахував. Власним коштом придбав відсікач, а для його встановлення запросив приватного електрика, бо ж комунальники, зізнається чоловік, свій резерв довіри давно вичерпали.
Я вже плюнув на все, поставив е, відсікач. І коли тут працював, тут і ремонт в мене зараз вівся. Я подивився, що е, клацнуло, відключився холодильник. Я подивився на, на індикатор е, відсікача, а там триста дев'яносто п'ять. Потім через деяку секунду сто вісімдесят і навіть до дев'яносто п'ять. Потім знов триста вісімдесят п'ять. Отак от гуляло. Але постійно були імпульси біля чотирьохсот вольт.
Якби в нас була, не було відсікача, а були підключені прилади, вони б всі так само знову погоріли. Але саме головне, що в під'їзді є такі люди, які не мають тих відсікачів.
Львів – місто контрастів. Допоки одні райони нарікають на роботу ел ка пе, інші не можуть нею натішитися. Сихівським масивом гуляє легенда, що тутешні ЖЕКи роблять євроремонти у під'їздах з власної ініціативи. Наша знімальна група чуткам не вірить. Ми вирішили перевірити усе особисто. У цьому будинку на Санта-Барбарі переполох вже другий місяць. Такого від ЖЕКу ніхто не чекав. Спочатку люди не знали, що й думати.
Здивувало, чесно кажучи, ми не сподівалися. Чесно вам скажу, знаєте, навіть от прийшла дочка і каже, мама, двері зняли, а що ж там буде внизу?
Та результат перевершив усі найсміливіші очікування.
Останній раз у нас ремонт був десь вісім років тому, або, можливо, навіть десять. Причому ремонт був, ну, похабний, я скажу таке погане слово. Чому? Тому що було побілено фар, е, крейдою. Крейда вся обсипалася, і воно взагалі не мало не то, що ніякого вигляду, а просто люди йшли і обтирали, приходили додому білі від крейди. Тому це не ремонт, звичайно. Сказали, що під той ремонт пішло п'ять тисяч. Ну, чесно кажучи, для мене я не могла зрозуміти, куди ті гроші пішли. Ну, але я, звичайно, кошториса не перевіряла, тому я не можу стверджувати і відповідати за ті цифри. Зараз дійсно цей ремонт, ну, на висоті. Я особисто не підозрювала, що буде. Нам говорили, що буде євроремонт, але думаю собі, ну, який євроремонт? Ну, скоріше всього, побілять, е, гарно побілять там, ну, значить, стіни, ну, чи з плитку, думаю, певно, поздирають плитку ту недобиту, <laughs> може, пошліфують щось трошки, ну, двері, ці, не двері, а сходи десь підлатають, і на тому закінчиться. Ну, а тут, бачите, вийшло зовсім не так і вийшло дуже гарно. Приємно навіть в гості когось запросити, чесно кажучи, бо до того це вже не було приємно.
За двадцять років свого існування під'їзд багатоповерхівки уперше зазнав таких метаморфоз. Та найголовніше – без криків, скандалів та ультиматумів. Ремонт у панельці почався несподівано та несподівано швидко завершився. Тепер тут не гірше, аніж у парадній елітної новобудови.
Ми тут проживаємо вже двадцять один рік. Наш будинок непогано виглядав, робили ремонт. Тоді після вселення ще робили ремонт, як Папа Римський приїжджав, зробили. Но такого ремонту, як тепер нам зробили, ми, нас ще не було. Нас зробили євроремонт, все побілили, пофарбували, плитку поставили, поставили ми свій домофон, вони нам ще поставили євродвері.
Євродвері, все, поставили нам нову почту, почтові ящики. Ми поки що задоволені дуже і будемо старатися, щоб у нас було все в будинку чисто, прибрано. Наш будинок, сказали, що в нас, у нас все платять, стопроцентна є, мабуть, оплата. І тому нам зробили такий євроремонт. Бо в нас акуратно, але будемо старатися, щоб було ще ліпше.
Нині мешканці роботою ЖЕКу задоволені. Та усе ж сподіваються, на цьому ел ка пе під Зуброю не зупиниться, бо ж у будинку чимало потреб.
Будинок дійсно спочатку був гарний, нема що казати. Зараз він після проживання він втратив трохи свій вигляд, але, на щастя, зараз його відновили і навіть дуже гарно. Єдине, хотілося б фасади ще трошки. Тому що, знаєте, як кажуть, зустрічають завжди по одежці. Так само і будинок, відповідно. Якщо він буде мати гарний вигляд, то приємно для людського ока. І хотілося б, щоб не тільки наш будинок, а й інші будинки на Сихові теж мали гарний вигляд.
У нас дуже багато в Сихові дітей. І вони приходять до нас на площадку. Треба ж пісок нам ще ЖЕК привіз. І, може би, поставили нову гарну площадку для дітей, щоб було дітям більше було бавитися.
Та не усе так безхмарно, поспішає опустити сусідів на землю Надія. Жінка розповідає, воює із ЖЕКом не перший рік. Відтоді, як зайшла у будинок О С Б Б, ледь не втратила сон. Там мешканці платять стільки ж, а умови у багатоповерхівці у рази краще.
Ця історія має десь три, три, ну, історія трирічної давності. Я тоді познайомилася з асоціацією О С Б «Сихівчани», тут недалеко від нас сусіди. Зайшла в ті будинки, побачила, що за короткий час люди дають собі раду тими коштами, якими вони оплачують своє житло. Тобто заходиш в цей під'їзд, видно, що це О С Б Б, заходиш в наш під'їзд, у нас побита плитка, тут от дира в сходах, значить, в темноті я раз зачепилася, мало не впала там. Отже, і я тоді підійшла до ЖЕКу і кажу, слухайте, або, або давайте щось робіть, або ми вам допоможемо. Якщо ви не можете, то ми тоді самі організуємося. Наш ЖЕК відреагував чому? Тому що під ним захиталося вже, як сказати, ну, під ними захиталися крісла. Зараз в першому читанні прийнятий закон вже, значить, про ліквідацію ЖЕКів, і вони, і вони мусять щось робити.
Ремонтом у під'їзді Надія задоволена. Та думку створити О С Б Б усе одно не полишає.
Я остаточно для себе прийму те рішення, коли я ознайомлюся з кошторисом того ремонту. Мені ще цікаво, скільки під цей ремонт списано грошей. Розумієте? От.
Так, це теж важливо.
От. І тоді я, тоді я би дуже хотіла і навіть цей, цей кошторис показати просто мешканцям нашого будинку. І ми подивимося, чи ми не могли би за ті самі гроші, значить, найняти приватно майстрів і зробити те саме.
І навіть до дев'ятого поверху, правда?
І навіть до дев'ятого поверху. Власне, я думаю, що от, от це ще питання.
І питання, чи нам його показати, але не мають права не показати. Повинні нам показати кошторис цього ремонту. От. Наприклад, у цих же ж О С Б Б за менші кошти, за квартплату, так, отакі е, плитка повністю йде по дев'ять поверхах. Зміна поруч, ну, тобто абсолютно акуратно, все, всі дев'ять поверхів, у нас тільки перший. Тобто, ну, це фасад, знаєте, це трошки окозамилювання.
Так чи інакше, та цьогоріч євроремонтів дочекаються чимало сихівських багатоповерхівок. Обіцяють у міськраді. Щомісяця по одному під'їзду. Та на такий бонус розраховувати можуть лише будинки із стовідсотковою проплатою, переконують посадовці.
Щомісячно ми збираємо, моніторимо інформацію. Кожне Л К П забезпечує встановлення в одному з під'їздів, в одному з під'їздів будинків, власне, встановлення енергоощадних вікон. Ми не говоримо пластикові, пластикові це неправильно, енергоощадні вікна. Взято це було по прикладу цього, що мешканці, які забезпечують сто відсотків оплату комунальних послуг, що дає можливість Л К П якісно надавати послуги, тому що, ну, уявляємо собі так, що навіть Сихівський район, новий масив, там житловик С, Хуторівка, е, інші великі Л К П, які є на Сихові, навіть якщо вони мають новий житловий фонд, але мешканці вчасно не забезпечують оплати сто відсотків послуг, ну, ті ЖЕКи не зможуть якісно надавати послуги. Але попри це все, мешканці цих масивів забезпечують, велика дяка їм, і Л К П Сихівського району, які обслуговують новий житловий фонд, мають можливість утримувати їх в належному стані. Крім цього, Л К П отримує необхідні відповідні прибутки від цього, так, мають чистий прибуток. І, власне, нерозподілений той чистий прибуток Л К П має право використовувати на такі речі, як енергоощадні вікна, як на е, інші необхідні ремонти, які мешканці просять це зробити, так? Або наполягають на цьому, щоб це зробити. Якщо прибутку немає, Л К П однозначно не зможе забезпечити цього ремонту, проведення заміни чи реконструкції якогось елементу. Тому кожного місяця в середньому ми спостерігаємо, що зашлюється не менше трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот квадратних метрів вікон, встановлюється нових. Якщо брати в розрахунку, це порядка десь до трьохсот вікон йде, так? І кожне Л К П забезпечує проведення таких ремонтних робіт, навіть не ремонтних, а реконструкція, реконструкція, тому що зміна вікна з дерев'яного на пластикове, на енергозберігаюче, це є, власне, реконструкція називається. І вони забезпечують в межах цих коштів без витрачання бюджетних коштів, але виключно мешканців, які забезпечують сто відсотків оплату житлово-комунальних послуг.
Зона конфлікту на варті несправедливості. Якщо ви потрапили у халепу і немає звідки чекати на допомогу, відправляйте свої історії на адресу нашої програми. Ми зробимо все, аби вас почули.